Діточки, а зараз у нас урок малювання. Подивіться навкруги на небо. Що ми бачимо? Ми бачимо тучі. Осінні, сірі та сині, похмурі тучі. А що йде з туч? Вірно, дрібний, холодний осінній дощ. Давайте з вами разом намалюємо осінній дощик. Дивіться, будь ласка. Дивіться. Білий аркуш паперу, фарби, пензлик, вода та серветка. Спочатку ми виберемо колір для нашої тучки, хмаринки. Це буде темний синій колір. Осінь пізня, хмари великі, темні. Малюємо ту хмаринку. Так. Дуже-дуже низько пролітають хмаринки. Великі, темні. Які вони бувають? Сірі, сині. Малюємо, малюємо. Так. Намалювали. Тепер беремо наш пальчик і потихеньку його макаємо у фарбу і ставимо ось такі крапочки. І виходить в нас дощик. Дивіться, як гарно в мене виходить. Так. Ось такий дощик в нас получається. Бачите? Чекаю на ваші роботи. Ну, як вам сподобалось? Чекаю на ваші малюнки. Пока-пока.